Кстати, там в Ярославле нервничают. Судя по всему, не прилет дрона, скорее всего, там технологический сбой произошел. Пусть хохлы не радуются.
А оце в Орскі сьогодні зранку теж техногенка?
Вон он, раз летит, беспилотный.
Чего они не эвакуируют их оттуда? Смотри, он, он падает. Сбили, наверное, Влад. Оба, вон дым, смотри.
Нет. Охереть.
Слушай, ну взрыв.
Орск, Оренбургська область, тисяча чотириста кілометрів від кордону. І ото Ярославський ен пе зе. Взагалі мені абсолютно все одно, чому вони горять. Чи то тому, що прилетів туди дрон, чи то тому, що хтось підкурив зсередини, наша агентура, чи просто місцеві якісь ідіоти. Неважливо. Головне, що черговий російський ен пе зе палає. Ем, як вони пишуть, в Ярославлі за загадкових причин о шостій ранку запалав нафтопереробний завод. Е, техногенна пожежа, як вони кажуть. І я вважаю, що ці збіги досить цікаві, бо це вчергове свідчить, що Бог їх наказує за щось. Даю вам трошки приємної статистики. На даний момент на болотах призупинили роботу від тридцяти до сорока відсотків потужності ен пе зе. Чому цифра не точна? Тому що на вчорашній день називали тридцять чотири відсотки, але після цього був атакований і Орск, Орск, Орск. <laughs> Блін, я не можу повірити, що в них є місто Орск. Орск. Ну, ви зрозуміли, коротше. Орск і ще кілька ен пе зе знову палали, знову не зрозуміло чому. двадцять регіонів Росії охопила паливна криза. І все настільки погано, що вже навіть на федеральному телебаченні закликають вживати там якихось заходів.
Украинская сторона для себя определила основную приоритетную цель – это нефтеперерабатывающие заводы. Исходя из этого, я считаю, что крайне необходимо сегодня обеспечить безопасность этих самых предприятий. Их не так много, на самом деле восемьдесят шесть заводов можно каким-то образом обеспечить безопасность, прежде всего от дронных атак. От дронных, подчеркиваю, не от атак там ракетами, потому что э, эти заводы разбросаны по всей территории э, России, у них разный уровень рисков быть подверженным ударам. Исходя из этого, нужно просто, ну, скажем так, проработать этот вопрос и таким образом обеспечить их безопасность. Почему это важно? Потому что удары по хранилищам — это одна история, а удары по нефтеперерабатывающим заводам, где дорогостоящая техника и в условиях санкций она, наверное, бесценна, тут нужно, конечно, максимально приложить к этому усилия для того, чтобы обеспечить эту самую безопасность.
І ви не повірите, Росія – головна нафтова артерія світу, яка забезпечувала своїм паливом Всю Європу, потім Китай, Індію вже збирається закуповувати бензин у Китаї, Південній Кореї, у Сінгапурі і навіть у Білорусі. Тому кожен приліт, кожна пожеженька – це важливий удар по економіці Російської Федерації.
Розвалюється гнила Російська імперія.
І як в часи Російської імперії, росіяни що хочуть? Правильно, воювати на конях. Я серйозно. З паливом у них все настільки погано, що ці покидьки відроджують заново кавалерію.
А, но здесь у нас необычное сегодня абсолютно включение, необычный рассказ. А, такое наше донбасско, а, кавказское, среднеазиатское ноу-хау.
Да.
Расскажи, а, что вот сейчас а, такого уникального мы увидим, что это за а, новые методы ведения войны в условиях современных угроз эф пи ви и так далее.
Ноу-хау на сегодняшний день.
Вот кавалерия девятой бригады. Вы первые, кто видите.
Это вот они, да. Это вот они на лошадях по двойкам тренируем. Есть открытая местность, к примеру, на том участке, где мы сейчас будем, на том направлении. Из-за этого будем на лошадях заходить, группы заводить, Б К.
І якщо у вас виривається легенька посмішка після того, як ви це бачили, то дарма. Російські генерали у відкриту кажуть, що тут ну, нічого цуратись, що коні – це типу як нові дрони на оптоволокні.
Да, все правильно коммерсант написал. Будем возрождать полноценные кавалерийские подразделения. Сейчас на спецоперации востребованы многие технологии прошлого. Например, оптоволокно. Говорили, дроны на веревочке, но ведь уже никто не смеется. Напомню и о наших великих традициях Буденного и казачества. Конь не танк, топливо не требует, с которым сейчас очень туго. Я, например, очень люблю лошадей. Это друг человека.
Сподіваюсь, це відео згенеровано шиїшкою, бо, ну, що тоді, діла не то, щоб шли хуйово, но і не сказати, що хорошо. Соловйова, до речі, у нього нова роль, його делегували читати просвітницькі лекторії старшокласникам.
Для Запада мы враги, мы исчадие ада. Мы непонятные люди, которые каждый век, как Илья Муромец, встаем с печи и занимаемся самым важным, единственным правильным делом на земле.
Мы не только за нашу Родину воюем. Наша Родина есть, потому что мы правы.
Ну, тобто отакий от поток пропагандистського бреда. Просто щоб аби з аудиторії робити стадо баранів. І, ну, це насправді непогана тактика, якщо ви хочете виховати націю дебілів. Вони з пелюшок налаштовують, що росіян, окрім Росії, русскую душу нігде не поймут, що вороги там на Заході, а ворогів що роблять? Правильно знищують. І із цього Соловйова начерічка витикає мораль, що призначення росіян вбивати тих, хто з ними не погоджується. Бо найважливіша справа в житті росіянина, оце ж вони по колу ходять, це йти воювати, йти вбивати. Ну, слухайте, як вам таке?
По большому счету, само существование России феноменально и не может быть осознанно в рамках прагматики. Гигантская территория, немного населения. Реки все текут неправильно. У нас все реки текут не вдоль, а поперек. Они нам не помогают, они нам препятствуют, они разрезают нашу страну.
Тобто росіяни настільки вороги всього живого, настільки чинять супротив, що воювати доводиться навіть з течією річок, які течуть неправильно, ну, виходячи з логіки, озвученої Соловйовим. І от всі не дають можливості нормально жити росіянам, навіть ті кляті річки, які течуть в Росії. Ну, звичайно, якщо <laughs> загуглити просто е, цю діч, то близько дев'яносто відсотків річок в Росії течуть все ж таки вертикально, і навіть в цьому Соловйов може припіздеть заради красного словця. І ті, що течуть от поперек, про які він каже, то це, ну, переважно ті, які <laughs> течуть в горній місцевості. І тут приходить, ну, інше усвідомлення, що, виявляється, ще й гори заважають росіянам. Але давайте йти далі, бо якщо вам здалося, що в Росії є певний якийсь культ сім'ї, виходячи з наших минулих випусків, то і тут ви помиляєтесь.
И когда они дома, их тянет туда, потому что там вторая семья. Настоящая, которая столь же важна, как жена, дети, родители. Это особая семья. Это особое чувство родства, это особое Братство, скрепленное кровью и общим переживанием.
Коли окупанти вдома, то їх тягне до справжньої сім'ї. О как! Соловйов продає підліткам армію як щось краще, як щось вище за сім'ю. А вдома ви не будете почувати себе як вдома, тому що ну, вдома ви цього не відчуєте. Там ця жена, діти, ну немає такого зв'язку і все. А от щоб точно хотілося воювати за ідеї дяді Путіна, треба присоромити. Так працює пропаганда.
Вопрос, который чаще всего они задают, когда видят рестораны, забитые молодой аудиторией, кафе, клубы. Этот вопрос у них в глазах, часто они его даже не высказывают. Вопрос простой. Что вы все делаете здесь? Почему вы не на фронте?
Хіба на Росії хтось напав, може? Може, їй треба захищатися? А може, молодим росіянам ну не дуже хочеться йти помирати кудись там, за тисячі кілометрів, в спробі якогось старого кволого покидька відгризти чужі землі? А якщо ну прям ну дуже не хочеться, то вас з усіх екранів будуть просто залякувати.
Исчезнувшие цивилизации вынуждены страдать от того, что о них написали победители. Чтобы не быть исчезнувшей цивилизацией, ты никогда не можешь цепляться за прошлое, но ты должен на него опираться.
Тобто Росія розв'язала найбільшу війну з часів Другої світової на цьому континенті і тепер лякає свою молодь, що їх знищать, якщо вони програють цю війну. І вже навесні ті, хто слухають ці лекції, сидять у месенджері Макс, читають ці псевдоісторичні підручники, просто добровільно йтимуть сюди знищувати нас з вами. Я вам це показую, аби ви зрозуміли, з ким ми маємо і матимемо справу. Якщо ви раптом забули поставити лайк цьому відео, то саме зараз слушний для цього момент, і ми рухаємось далі. Можливість ударів вглиб Росії далекобійною зброєю настільки збурила росіян, що вони вже ну не знали, плакати чи сміятись. Коли три дні тому з'явилася інформація, що Трамп розглядає можливість постачання Україні е, томагавків, що Україні будуть давати точні розвіддані про російські енергетичні об'єкти, то в студіях трошечки гиготіли.
Так же, как, допустим, да, говорят, ну, вы знаете, если Украине дать томагавки, это, э, это уравняет шансы, да, двух воюющих государств. Я просто стесняюсь спросить, вообще кто-нибудь понимает э, размеры России и размеры Украины? Даже при общих равных возможностях в военной технике и в э, дальнобойных ракетах. Россия в тридцать раз больше Украины. В тридцать раз.
Простой вопрос. Как вы думаете, при общих равных у кого больше шансов выжить? У Украины или у, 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 у России? Ну, мне кажется, это же такие э, вещи элементарные, примитивные, на которые легко можно дать ответ.
Ну да, це за логікою такою, що Росія, як самая большая страна в мире, за всю свою історію нікому ніколи не програвала. І це справді смішно звучить, що страна, яка в тридцять раз більше, друга армія світу і так далі, не може перемогти оцю от країну, яка от це от. Триденна війна триває скільки вже? Четвертий рік?
Что касается э, поставок томагавков, я думаю, что это работает исключительно с точки зрения политической. Конечно, никаких томагавков там не будет. Я в этом абсолютно убежден.
Ніяких томагавків не буде, ви запам'ятали, так? Це Кілінкаров сказав три дні тому. А тепер давайте послухаємо <laughs> свіжий спіч.
И передавать им, и даже продавать им оружие американское, которое, безусловно, выбирая, например, между оружием британским, дальнобойным и американским, конечно, против России не будут применять американское оружие. Для того, чтобы внести максимальный раскол в отношения между Россией и Соединенными Штатами Америки.
Распечатают европейскую эскалацию, поставят один томагавк, принудят Мерца начать поставлять Украине Таурусы.
Исходя... Э, вот в отношении Таурусов это, это дело европейцев. Тут американцы могут пойти на все, что угодно, но это уже, но это уже будут риски для немцев.
А нам какая разница?
Это уже будут риски для немцев, а не для американцев.
Мы сейчас про свои риски.
А, а по, про наши риски, безусловно, конечно, дальнобойные ракеты представляют для нас серьезную угрозу.
Чекай, Єжик, що такое? Які ризики можуть бути для Росії, якщо США ніколи не постачатимуть нам зброю? І вообще, Росія в тридцять раз більше. Щось тут не сходиться.
Прозрачно и понятно. Поэтому, конечно, он даст дальнобой. Конечно, он разрешит удар. И он считает, что таким образом он остановит Третью мировую войну, потому что русские сдадутся. Но мы же из-за какой-то нефти не начнем же, правильно? Мы же не будем никого бомбить из этого, да ведь? Мы же этого не понимаем, мы же, ну, такие простые ребята. Мы просто тихо умрем, правда? Чтобы никому не мешать. А потом, чтобы нашу шкуру, как шкуру медведя, бросили к ногам очередного англосакского пи***раса. В данном случае не Трампа. У него все нормально с ориентацией.
Здається, пропагандисти глибоко занепокоєні. Тому вгадайте, що вони хочуть зробити. Так, <laughs> знову вдарити орешником. Сідайте п'ять.
Необходимо максимально интенсифицировать постановку на боевое дежурство а, ракет «Орешник», потому что мы не можем исключать различных сценариев эскалации, и наши меры реагирования хотя бы на, скажем, тактическом уровне должны в том числе предусматривать и возможность использования ракет «Орешник» для поражения целей в случае, ну, например, если Мерц санкционирует поставку «Таурусов» на Украину.
Тому що кажу, що вони тупо ходять по колу. Як тільки вони десь інформаційно програють, вони кажуть своєму населенню: ми покажемо їм свою боєголовку.
Часом мені нудно все це робити, а потім думаю, хто як не ми? Не як я, не як Настя, не ми на каналі райт нау. Друзі, дякую всім, хто на випуску про Тіграна Кеосаяна залишив аж стільки лайків. Ми збиралися двадцять п'ять тисяч отримати, а ви налайкали більше п'ятдесяти. Випуск про фільм «Кримський мост построєно з любов'ю», огляд кіношлаковий, обов'язково буде наступного тижня. Зроблю для вас. Причому буде ще сюрприз. Ви дочекайтесь. Якщо вам подобається наш контент, то ви можете не тільки лайком підтримати, бо лайком, я ж думаю, ви вже і так підтримали, а і проспонсорувати нас. Там пакети невеличкі, п'ятдесят-сто п'ятдесят гривень, може хтось навіть п'ятсот може дати одноразово чи постійно. Будемо дуже вам вдячні. А так, приходьте на райт нау, щоб не пропускати нові випуски, ставте дзвіночок. Дякую, всім па-па.